Псалом 64. Переклад Івана Огієнка. Уся земле, покликуйте Богові. Тобі, Боже, належиться слава Всіоні, і тобі має відданий бути обід. Ти, що молитви вислухуєш, всяке тіло до тебе приходить. Справи грішні зробились сильніші від нас. Ти наші гріхи пробачаєш. Блаженний, кого вибираєш ти та наближаєш, в оселях твоїх спочивати той буде. Наситимось ми добром Дому Твого, найсвятішим із храму Твого. Грізні речі, ти відповідаєш нам правдою, Боже Спасителю наш, надіє всіх кінців землі. Та сущих далеко на морі, що гори ставиш своєю силою, підперезаний міцью, що втихомирюєш гуркіт морів, їхніх хвиль та галас народів, і будуть боятися ознак твоїх Мешканці кінців землі, ти розвеселяєш країну, де вихід поранку йде вечір. Ти відвідуєш землю та поїш її, ти збагачуєш щедро її, повний води потік Божий. Ти збіжжя готуєш її, бо ти так приготовив її. Ти ріллю її, насичуєш вогкістю, вирівнюєш груддя її, розпускаєш дощами її, ти благословляєш рослинність її. Ти добром своїм рік вкороновуєш, і стежки твої краплями товщу течуть. Пасовись капустині спливаються краплями, і радістю підперезались у згір'я. Луги задягнулись отарами, а долини покрилися збіжжям, гукають вони та співають. Переможного миру вам!